І зараз право переназв вулиць, провулків і так далі відноситься до права голови обласної державної адміністрації. В травні голова обласної адміністрації підписав розпорядження відповідне, яким доручив Департаменту культури, національності, релігії, охорони об'єктів культурної спадщини створити робочу групу і напрацювати ті пропозиції, які згодом він розгляне і підпише, коли закінчиться тримісячний термін, відведений законом для нього. Зараз цей процес рухається. У нашому списку більше трьохсот таких вулиць, більше ніж у вісімдесяти громадах. А ви знаєте, у нас дев'яносто одна громада в Одеській області. І е, досить дуже велика кількість вулиць, які просто не викликають ніяких проблем. Ми розуміємо, що так, їх треба переназвати, зокрема, колгоспних дуже багато, радгоспних дуже багато, восьмого березня, першого травня чомусь, ну, надзвичайно багато в Одеській області. Зокрема, ці вулиці також входять і в пул найбільш використовуваних загалом по Україні. Інститут національної пам'яті, який є основним, ну, якби органом, який відповідає за цю роботу. Вони провели в дві тисячі двадцять третьому році аналіз назв вулиць, і вони показали десять найбільших використовуваних назв проросійських, проімперських, ну, включаючи і вулицю Гагаріна, і Суворова. По всій Україні їх таких багато. Зараз цей процес іде, ви знаєте, пам'ятники Суворову фактично вже всі зняті в Одеській області, вулиці фактично всі переназвані, але ще залишаються. У нас переназваний населений пункт Суворове, є пропозиція для Верховної Ради, яка без обласних адміністрацій напряму переназиває. Відповідний комітет проходять обговорення, напрацьовуються знову ж таки пропозиції, враховуючи і бачення місцевих органів влади, і громадськості цих населених пунктів, і далі приймається рішення. Було три місяці, коли могли це зробити самі жителі цих населених пунктів через свої ради. Цього не було зроблено. Зараз право перейшло до Верховної Ради. Теж стосується, наприклад, Южноукраїнська, да, бо у нас Южне місто, багато дискусій точиться, але зрештою Верховна Рада прийме остаточне рішення.